Міська влада серйозно, поступово і конкретними кроками розпочне модернізацію транспортної сфери міста. Усе задля того, аби Житомир став комфортнішим для життя. Зокрема, увагу буде приділено транспортним моделям міста, упровадженню систем інформування пасажирів, облаштуванню паркувального простору та ряду інших питань. Заступник міського голови Дмитро Ткачук наголошує, до усіх новацій підходитимуть виважено і конструктивно.
Ми маємо охопити як мінімум 7 напрямків ключових, і окрім базових там громадського транспорту і безпеки руху, сьогодні потрібно винести все ж таки в пріоритет питання пішохідної інфраструктури, публічних просторів. І під публічними просторами ми закладаємо саме наявність таких атрактивних якби місць, де люди могли б не просто там ходити, да, проводити свій час з інтересом і дозвіллям. Тому що типова система існуючих скверів, коли є дерево, урна і лавка, ну, є неприйнятною для там європейського міста.
Під час роботи форуму обговорювали пасажироорієнтовану маркетингову стратегію розвитку громадського транспорту. Втім, дискусії викликав виступ урбаніста Максима Дороша.
За допомогою транспортного моделювання можна вирішити ряд задач. Базовий результат, який ми отримуємо, це безпосередньо картограми існуючого та прогнозного значень пасажиропотоків та інтенсивності транспорту індивідуального. Також можливо створення базової моделі будь-якого рівня деталізації для пасажирського, індивідуального та вантажного транспорту.
Скептики наголошували, моделі, що успішно впроваджені в Києві, неприйнятні для Житомира. Саме тому форум став першим теоретичним етапом. Проте вже очевидно, в найближчі роки логістика міського громадського транспорту зазнає змін.